І всім привіт, з вами, як завжди, Хіробуба, і сьогодні ми будемо виживати на одному блоці. Ачівка виповнена. Испытание завершено. Ладно, давайте тут будемо тридцять блоків. Конечно, не всі блоки випадають, но зато добудемо. Добудемо тридцять блоків і будемо розширяти острів. Так. Ми його виконали. Давайте розширимо острів. Давайте, якщо на цьому відео набереться хоча б пару лайків, давайте п'ять, або там п'ять переглядів, тоді я зроблю продовження. Напишіть мені в коментарях, який ще мод мені пограти. Модпак. Ось такого я розширив острів. У нас є перше дерево. Давайте зробимо на нього верстак. Добуваємо ще дерево. Так. Дерево не вистачає. Так. Тепер крафтимо сокиру і лопату. Добуваємо дерево і все остальне, що ми тут зможемо знайти, добути.
Якщо чесно, вибачте, що я так довго не знімав. У мене часу не було, дуже мало часу. Ваше діло підписуватися чи ні, я вас не заставляю. Ваше діло, вирішуйте. Давайте вже зараз докопаємо їм сто п'ятдесят блоків і будемо збільшувати острів. Угу. Треба збільшити острів, бо деякі блоки улітають в пустоту. Вибачте, що я так мало розмовляю зараз з вами, просто трошки переживаю перше відео по Майнкрафту. Може бути ще відео, якщо ви захочете. Давайте, щоб вийшло ще відео, наберемо п'ять лайків та й все. Буде або продовження, або якийсь інший мод. Пак. Або просто в світі. Ще двадцять п'ять блоків і буде вже сто п'ятдесят. Добре, що багато щас землі пішло, тому що в мене сокира скоро зламається. Сокира витримає, ще не витримала. Ладно, лопатою вже докопаю.
Ой, яйце призива корови. Ну, мені... Я цей мод просто перед цим уже і грав, я скільки їжі в цього жителя не купляв, вона не потрібна, так сказати. Виконали нове досягнення. Так, збільшимо острів. Будемо збільшувати острів в ширину, поки блоки не закінчаться. І треба буде, щоб тут все було красиво зелене, коли буде у нас хоча б один блок землі, треба буде почекати, щоб воно виросло. Виросло хоча б один. Тоді можна буде знов копати. Головне зараз випадково в пустоту не впасти. І ви, ми бачили в цього жителя яйце призива корови. Ви, якщо що, ми його купимо. Якщо ми його купимо, тоді в наступний раз, коли заспавниться новий житель з новими торгами, він заспавниться вже з коровами. Смотря скільки ми коров купимо. Одного блока не вистачило, добре. Знов крафтим сокиру. Лопату, думаю, поки ще не надо. Ще давайте скрафтим цей скрині. Чотири, думаю, вистачить. Так. Угу.
О, о, все. Трошки зачекаємо, щоб у нас цей. І зложимо поки ненужні речі в скриню, щоб вони не загубились. Зараз буде перша ніч. Пісок нам не треба, їжу, якщо ми потім купимо. Яйця призива корови, у нас нема каменю. Ладно, перша ніч, чекаємо. Давай, прорости. Ой, я чуть не впав. Ну, якщо я вмру, в мене є п'ять попиток. Ну, ні, не попиток, як би так на українській сказати. У мене є п'ять. Коротше, якщо я перший раз вмру, мені дасться лопата. Другий раз теж лопата. І так мені п'ять раз може датися лопата. Далі вона мені не дасться. На перший раз вона мені не далась. Ось тому що я зайшов в світ і ще не вмирав. Воно довго буде рости, тому давайте лучше покопаємо поки. Лопата зламалась. І давайте почнемо робити якийсь відхід, наприклад, для ферми дерева, тому що мені можуть випасти саженці з трави. Так, лопата нова є. Це сюди. Будемо надіятися, щоб випали саженці. Ось про що я і говорив. Що блоки улітають в пустоту і дуже далеко.
Воно іноді пролагує, тому що він цей дуже сильний, і тут до нього йдуть, типа, ось дуже багато таких. Ось це що? Зараз перевіримо. Нічого, я думаю, не помінялось. Ну, добре, давайте вимкнемо. Тут, типа, дуже багато. Ось до, типа, можна сказати, сам він. Чекай. От чекаємо, поки настане день, може якраз викопаємо триста блоків. Тільки не смійте писати в коментарях шутку про тракториста. А я знаю, ви мене не знаєте, може хтось напише, може хтось ні. Ну, ладно. О, саженець випав. Так, треба бути акуратним, обережним і построїти острів. Ось. Так. Так. Тепер по п'ять блоків в сторони і п'ять блоків в ширину. Ну, настільки буде нормальний. Поки ось це от викладу. Тільки головне, щоб житель не впав.
Ой, ще один саженець. Я збираю саженці для того, щоб потім в будущому буде дуже мало листви випадати. Та й хай буде ферма дерева на всякий випадок. Все може бути. У нас скоро вже буде триста блоків. О, нам випали палки з листви. Угу. Так, ось ще. О, новий житель, той пропав. Тут тепер. Угу. За землю можна купити дерево. Так само кури і знов їжа. Якщо його прокачати, щось друге буде. Давайте провіримо, що буде. Не вистачило. Ну ладно. Він тут надовго з нами. І то, і то зламалось. Да, я як будто трошки приболів, шморгаю. Ну, буквально ще нам, напевно, шість дерева купити. Хоч нам дерева поки і так вистачає. Ну, ні, дерево ніколи лишнім не буває.
Угу. Давайте так. На п'ятнадцять лайків я покажу вам світ, в якому я граю сам. Я в ньому строю ферму ферму цих мобів. Звісно, я там багато раз вмер. У мене була желізна броня і діамантова сокира там. Ну, все одно, в мене є там жителі, звісно, мені треба одного вилічити, бо до нього случайно впав зомбі і заразив його. О, камінь! Перший камінь в цьому світі. Напевно, зараз буде все камінне в мене. Якщо камінь, якщо камінь буде більше випадати. Останній раз купити. І ми його прокачаємо. Все, купляємо. І він зараз має прокачатися. А, він просто знизив ціну. Ціну. Було чотири, стало три. Було п'ятнадцять, стало... Було шістнадцять, стало п'ятнадцять. Він на один знизив ціну. О, в нас виросло. Все, тепер нам вистачає є дерева на, в принципі, все. Да, стільки в мене тепер досок. Як говориться, дерева ніколи багато не буває. Так, перше хай буде кірка. Тепер треба палки. Зараз я їх знайду. Стоп. З землі можна зробити саженець. Не знав. А, точно, ще грав і бачив.
Ладно, так буде легше. Так, сокира. Зараз буде лопата. Щоб вони так швидко не ламалися. Так, тепер це сюди. Це буде як топливо для пічки. Ну, ви зрозуміли. Зараз накопаємо каменю на пічку. Так, тепер можна пічку крафти. Перш будемо. Думаю, на сьогодні все. Відео і так вийшло довгим. Давайте, якщо буде п'ять лайків, буде продовження. З вами, як завжди, був Хіробуба, і всім пока.